Доброго дня, мої маленькі друзі! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Запрошую вас на заняття із природи. Але спочатку послухайте віршик Михайла Стельмаха «Весняний дощик». Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг розцвів, в лузі повно квіточок і маленьких діточок. Ось погляньте, скільки квітів після дощику на лужку. Але ой, яка гарна квіточка! Який у неї аромат! Квітка так пахла, що до неї прилетів жук і заспівав свою пісеньку. Посидів жук на квіточці, покружляв та й полетів. Але це була не одна гарна квітка на цій галявині. Ще на галявині виросли ромашка і дзвоник. Послухайте про ці квіти. В лісі була невеличка галявина. На лісовій галявині росло багато квітів. Серед них була ромашка і дзвоник. Вони були дуже милі. І їх всі любили. До них часто прилітали комахи, птахи, заходили мурахи і навіть зайчик. Усі тварини милувалися квітами. У ромашки була серединка жовтенька, і вона була схожа на золоте сонечко. А дзвоник був ніжно-фіолетового кольору. І його ніжний голос нагадував пісеньку маленького дзвіночка. Дінь-дінь, дінь-дінь. Тож які квіти росли на лісовій галявині? Ромашка і дзвіночок. А на що була схожа ромашка? Вона була схожа на золоте сонечко. А якого кольору був дзвоник? Фіолетового. Пригадайте його пісеньку. Дінь-дінь, дінь-дінь. Молодці, малята.
А ось погляньте, у мене є кольорові аркуші паперу. Давайте назвемо їх кольори. Червоний, зелений, жовтий та синій. А внизу у мене об'єкти та предмети природи. Давайте предмети та об'єкти розмістимо відповідно до кольору. До червоного листочка який ми розмістимо предмет? Яблучко, так, адже яблучко червоне. А до зеленого аркушу листочок, бо він зеленого кольору. А до жовтого аркушу сонечко, бо сонечко жовтого кольору. І до синього аркушу хмаринку, бо хмаринка синього кольору. Молодці, малята! Ви правильно і швидко впорались з цим завданням. Так які ж квіти виросли на лісовій галявині? Ромашка і дзвоник. А на що схожа ромашка? На жовте сонечко. А яку пісеньку співав дзвоник? Дінь-дінь, дінь-дінь. А ви пам'ятаєте, які тварини приходили милуватися квітами? Комахи, птахи, мурахи і навіть зайчик. Молодці!